Все віддам за рідну нашу неньку Україну. Єднаємося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.
Знімають на відео, підспівують, а якщо не знають слів, просто посміхаються. Для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні у Рівненській обласній клінічній лікарні, влаштували невеликий концерт. Медсестри, лікарі разом з рівненським актором і музикантом Давидом Стеблюком заходили до палат та виконували українські пісні.
Якщо взяти пісню «Браття українці», то вона як символізується взагалі гімном АТО, малої війни. Це у нас велика війна. І якось хочеться теж бойовий дух підняти. Ну і Івасюка, чого вибрав, пісня «Буде поміж нас», бо це така романтика, щоб вони берегли собі цього романтика навіть на полі бою. І цей романтик був присутній з ними. Ну і зараз вони лікуються, хай вони видужують скоріше.
Підспівував та знімав на відео, аби пізніше показати рідним, військовослужбовець з Костопільщини. Чоловік каже, сумувати в лікарні їм не дають.
До нас через день отак також приїжджають, трошки розвеселяють, такі по-клоунські, шарики привозять і теж подаруночки такі солодкі. Дуже приємно, дуже приємно. Воно такі думки від війни, від цього всього трошки відганяє. Дуже класно, взагалі, дуже супер.
Чоловік отримав поранення, коли ворог почав з артилерії обстрілювати позиції.
На позицію йшов я міняти своїх товаришів позицію. От це був ранок, 6 часов ранку. Ой, повна бойова, амуніція, всі були настроєні. Ну, нежданчик, як завжди буває. От. І прилетів міномет. Мінометний обстріл. І так, неподалічку пару метрів впав снаряд.
Побратими Юрія одразу надали йому першу медичну допомогу та доставили до лікарні. Далі його відправили до лікарні в Краматорськ, пізніше у Дніпро, а нещодавно перевели до Рівного ближче до рідних. Військовослужбовець каже, після одужання планує повернутися на фронт.
Надо трошки, щоб рана загоїлась і, як кажуть, поверхнево. І отут. А так, все добре. Надо виздоровіти, і ми далі підемо. Все. А я таких, звісно, а що?
Далі готові йти?
Ну куди? У мене двоє діток вже дорослих.
Їм треба, щоб якась підтримка. Батько скаже, буде сидіти в підвалі, ждать, поки війна закінчиться. Ні, такого не буде.
І такі, що хочуть після повного одужання знову стати на захист України, немало. Зараз, поки вони перебувають на лікуванні, можуть трішки повернутися до звичайного життя не в окопах і під обстрілами.
Я хочу сподіватися, що моя музика якось хоч піднімає їм настрій і говорить про те, що ми тут цінуємо все, що вони роблять, цінуємо кожного, хто боронить нашу землю. Ну і таким моментом хочеться хоч якось підтримати, якщо не тільки волонтерством, а й емоціями, живим спілкуванням, подякувати кожному, якось так ментально обійняти.
Музичні і не тільки вітання працівники медзакладу підготували до дня народження «Рокл». Цього разу там вирішили не лише приймати подарунки, а й робити їх.
Як мінімум для початку підготувати листівку вдячності, а потім, коли ми подумали, що ще вкласти до цієї листівки, то виявилося, що волонтери напривозили в наш гуманітарний хаб різноманітних дуже багато потрібних засобів гігієни, там шкарпетки, солодощі. І ми поформували, і вийшли в нас такі, ну, доволі непогані подарунки, як для такої акції.
До слова, на лікуванні у медзакладі перебувають військовослужбовці з усіх куточків України і ніхто не залишається без уваги. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.